Ну, привіт, мої україночки! Що ви бачите перед собою? Так, це скарб, це новий каталог Фармасі Україна на березень місяць двадцять двадцять третій. Я не знаю, чи хтось в цьому році буде святкувати восьме березня, але я підготувала для вас подарунок. Переглядайте відео до кінця та взнавайте умови розіграшу. Ви зможете виграти бокс, виконавши дуже прості умови. Давайте ж подивимося, що тут у нас є. Цілий набір за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А саме цікаве, що тут є новиночка, це аромосвічка. Сам аромат у нас іде п'ятдесят мілілітрів, звичайна ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Також цим ароматом ми будемо мати парфумований лосьон та свічечку. Ну, ви самі бачите, які ціни, якщо купувати окремо. Тільки в березні у нас буде набір по акційній ціні. Ну і, звичайно, наше керівництво привітало нас з восьмим березня. Значить, будемо трошечки святкувати в сімейному колі. Так, їдемо далі. Звичайно ж, розворот з суперцінами. Куди ж без них? Рум'яна, серветки для демакіяжу. Так, потрібно замовити, дуже класна штука. Антисептик, міцелярна вода, відновлююча олійка для волосся, лак для волосся, спрей алоє. Що? Невже? Невже вони вернули крем-стайлінг для волосся? Він настільки класний, ви собі просто не уявляєте. Після нього дуже шовковисте волосся, плюс термозахист, плюс е, після того, якщо ви носите шапочку чи шарфік і знімаєте їх, у вас немає такого сонечка на голові, да? Їдемо далі. Знов суперціни. Клас, у нас шампунь Ботанік, всі три види, дев'яносто дев'ять гривень. Також гель для душа Ботанік дев'яносто дев'ять гривень. Засіб для миття посуду сто дев'яносто дев'ять гривень. До речі, сама ним користуюся. Покращена формула, новий об'єм. Що ви бачите перед собою, це знову скарб. Це мій улюблений Оксіклін. Обов'язково буду його замовляти. Всього за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Їдемо далі. Так, тут без змін. До речі, цей бальзам у мене зараз на губах. Милко. Угу. Тут без змін, тут нагадування про суперціни. Там, де немає акції, листаємо швиденько. Набір морський догляд, мило для рук та крем для рук за сто сорок дев'ять гривень. Тут у нас без змін. Ну, звичайно ж, акція у нас є в січні. На це теж є акція в січні. Тут без змін. Тут також. Набір кератиновий догляд дев'ятсот сорок дев'ять гривень. До складу набору входять всі чотири засоби серії кератин. Крутяк. Знижка тридцять відсотків на кожну другу фарбу для волосся.
Тут у нас без акцій. Акція на дезодоранти, тридцять відсотків знижка на кожен другий дезодорант. Так, набір два спрейчики за двісті сімдесят дев'ять гривень. Тут нагадування про суперціну на антисептик. Тут у нас без акцій. Тут також. Тут також швиденько листаємо. Нагадування про суперціни. Без акцій. Угу. Нагадування про суперціни. Палетка зараз у січні у нас по акції. Так, що тут у нас цікавенько? І тут у нас супер акція. Якщо ви купуєте будь-яку палетку тіней, <laughs> ви отримаєте ось такий пензлик для макіяжу. Ну що, показати вам тіні? Так, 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 вони у мене є. Боже, яка це краса. Дивіться, дивіться, це просто неможливо втриматись. Воно так гарно блищить, і ці п'ять пресованих відтінків, вони настільки пігментовані. Я, я не дарма тут цю палеточку положила, щоб просто вам трошечки показати. Так, на манікюр не звертайте увагу, я зараз лічу свої ногті. Ай, не стало світла! Щас я вернусь. Світло знов з нами. Я запаслась павербанком. Боже, це просто неймовірно. Ви подивіться, ви подивіться тільки на цю пігментацію. Я в шоці. За таку ціну дуже якісна палетка тіней. Ну, в принципі, і ці відтінки теж не пальцем роблені, як кажеться. Дуже гарно. Так, більше про тіні у мене в Інстаграм. Далі. Тут у нас все без змін, без акцій. Тут також. Акція зараз на сиворотку в січні місяці. Тут нічого, тут нічого, тут набір. Легкий мейк. До набіру входить підводка фломастер, туш для вій з капіксилом для росту ваших вій. Хотіла сказати і брів, але ж хто ж наносить туш на брови. І рідка матова помада, що дуже важливо, відтінок на вибір. Беріть нуль один або двісті три. Це самі гарні відтінки, такі нейтральні. Акція. На кожен другий блиск тридцять відсотків знижки. Тут без змін. Так, що у нас тут також без змін. До речі, маю в наявності блиск плампер, дуже гарне сяйво. У мене в інстаграмі є декілька відео ріл з цим блиском. І має ось такий блиск флірт. Дійсно збільшує губки. Десь вам тут лишу картиночку, щоб ви подивились. Так, тут у нас без акцій. Зверніть увагу, кількість обмежена. Тут без акцій. Тут також. Угу.
Набір «Чистий дім» за сто... Що? За сто дев'яносто дев'ять гривень? Два засоби, Супер Клін і порошок для чищення з активним киснем. Оце крута акція. Такс. Завлекательний маневр. Тут у нас без акцій. Ну хто ж це на восьме березня буде стирати? Нащо нам акції на миючі засоби? А ні. <laughs> триста дев'яносто дев'ять гривень. А засіб для видалення накипу та іржі і легесенький такий антижир. Да? У кого така luxury кухня, можете собі брати, коли там тако чик-чик-чик, трошки потерли і вже чистенько. А хто, а в кого така хата, як у мене, то беріть суперклін. Так, що у нас тут? Тут у нас без змін. Вітаміночки вже заказала вітамін С, обов'язково спіруліну замовила. Жіночий мультивітамін замовила, чайок ще є. Заодно перегляну, що мені буде потрібно з каталога лютий. Коктейлі також маю в своєму арсеналі. Дуже класна штука. двісті грам білка на одну порцію. Це просто шикарно. І в січні акцію, не забувайте. Купуємо коктейль, шейкер у подарунок. Тут у нас без змін, без змін. Угу. Быстро, быстро. Сухий шампунь. Хм, обмежена кількість товару. Дуже шкода, що його виводять з продажу. Продукт дійсно класний, це мій четвертий флакончик. Взагалі, коли нема у нас світла, це якийсь must have. Так, так, у нас тут акція стайлінг волосся. До набору входить мус стайлінг. Ось такий легкої фіксації. І спрей стайлінг, який в дорозі у мене. Не можу вам показати. Я вже, до речі, пробувала робити зачіску. Легка фіксація і, знаєте, що саме цікаве? Волосся не склеюється і не виглядає так, як будто ви намастили його клеєм. Хороша штука. Так, тут у нас без змін. Набір для ніжок по акції. Тут без змін. Цікаво, нас там буде чекати ще щось цікавеньке. А ви не забувайте, переглядайте каталог до кінця і приймайте участь у розіграші. Зараз розкажу умови. Так, у нас тут по акції набір чайне дерево, очисник, тонік крем. Чудово! Одразу весь комплекс за чотириста сорок дев'ять гривень. Для жирної та комбінованої шкіри плюс п'ятнадцять. Для сухої шкіри також акція. Основний догляд. Вмилися, протерли лице тоніком, намастились кремушком. Все, що потрібно. Тут у нас без акцій. Тут нагадування.
Тут у нас без акцій, тут без акцій, а тут хм-хм, вертається сонцезахисна серія. Весь набір захист від сонця за вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Тут у нас і бальзамчик для губ, і сонцезахисний крем, олійка з ес пе еф шість, і мус автозасмага. Все отлично. Заходимо в літо гарно. Вау, ух ти! Що це таке? Це мультифункціональний еліксир краси доктор Туна. двадцять п'ять мілілітрів, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Цікаво, цікаво, потрібно буде дивитися ефір з нашим експертом. Тут написано, що воно використовується для обличчя, як аналог сироватки для тіла, як додаткове зволоження. Особливу увагу можна приділяти ліктям, п'яткам, колінам, кутикулі та інше. Пом'якшувальний такий. І для волосся. Як олія для догляду за кінчиками волосся. Міша, надо брати. Я поки вам не дякую за перегляд, а хочу вам дещо показати, що я для вас підготувала. Давно не було розіграшу на каналі YouTube, тому ловіть набір. Масочка тканина Resurface Патчі. Помадка нуль один, це саме must have, сама ходова помада. Дуже гарна помадка, не буду її відкривати, бо вона новесенька. Хоча у мене десь є моя, зараз я вам покажу. Так, знайшла я ось свою помадку. Трошки вона замучена вже, ну нічого. О, о. Ну, який же гарний відтінок. Він коли підсихає, стає трошечки світлішим. Це рідка, суперстійка помада. Ну, в принципі, ви вже побачили, да, що це рідка. Дуже полезна інформація, Юля. І малесенька зубна паста, це такий тестер, скажімо так. Всю цю красу ви можете отримати, якщо підпишетесь на мій канал і під цим відео лишите будь-який коментар. Розіграш я проведу через тиждень, дату я зараз вам тут напишу, в прямому ефірі на каналі YouTube. Обов'язкова умова – підписатись, написати комент, ну і ще можете лайкнути це відео. Все, бажаю вам удачі!